Виставка робіт Івана Новобранця у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка експонується не вперше. Він вважається майстром української народної картини, хоча досконало володіє і класичним живописом. Художник змальовує події та особистості, які у різні часи боролися за вільну незалежну Україну. Справжній патріот надзвичайно актуальний у наш час, час нелегких подій на сході України. Захисникам вітчизни і присвячує свої твори.
Це його повернення до витоків народної творчості не є випадковим абсолютно. Це, я б назвала його скоріше стосовно Івана Яковлевича його прозрінням і його нинішнім баченням життя, творчості і майбутнього.
Лише з 70-х років ХХ століття митець обрав власний напрямок у мистецтві і з того часу не перестає дивувати новими шедеврами.
Я побачив і нові роботи, і новий підхід до робіт. Я б сказав би, він уже переходить від такої традиції народної картини, і в багатьох моментах вже з'являється такий символізм, який не був, як на мою думку, присущий в попередніх роботах.
2014 рік для Івана Новобранця ювілейний, йому виповнилося 75 років. Та вік не заважає творити. Він досі малює, пише вірші, співає, грає на кобзі і створює музичні інструменти.
Ой, прощайте, прощайте, дайте совії пороги, дайте совії пороги, де ходили козакові ноги.
Всі бажаючі переглянути народні картини зможуть це зробити упродовж місяця.